Місце Москва, метраж тридцять вісім км, кімната один, висота потолков два, сім, бюджет один, мн рублей. Дизайнер Rooms, коротенько. Дизайнери Ре Rooms з невеликої однушки в новобудові зробили двокімнатну квартиру з ізольованою спальнею, вітальнею з робочим місцем і зоною відпочинку, кухнею, обладнаною всією необхідною побутовою технікою і різноманітними місцями зберігання. Подробиця. Квартира розташована в цегляній п'ятиповерхівці, побудованої в дві тисячі сімнадцятому році. Несучі стіни не дозволяють радикально змінювати планування, тому дизайнери Ре Rooms були змушені обмежитися невеликими змінами, спальню виділити в окреме приміщення, а у вітальні організувати зону відпочинку і робоче місце. Наші дизайн-проекти здешевлюють ремонт, оскільки позбавляють від утомливих переробок, розповідають засновники компанії Ре Rooms. Вони дозволяють власникам квартир відразу бачити кінцевий результат і йти до нього. Спальня вийшла маленькою, але функціональною. Крім двоспальному ліжку, мені вдалося розмістити ще й шафа для одягу з великим вертикальним відсіком, полицями для светрів і сорочок і антресолями, в яких зручно зберігати запасні ковдри, пледи і подушки. Заради шафи довелося пожертвувати проходом уздовж ліжка і поставити її впритул до стіни. Поділ простору на функціональні зони робить квартиру більш зручною, пояснюють дизайнери студії. У власників з'являється можливість вибору, вони можуть проводити час разом або розділитися, займаючись своїми особистими справами. На вітальню довелося трохи більше шістнадцяти метрів, цього достатньо, щоб розділити її на дві частини – зону відпочинку з диваном і телевізором і робочу зону з письмовим столом і стелажем. Якщо один з подружжя, для яких проектувалася ця квартира, захоче попрацювати або просто посидіти в інтернеті, він може це зробити, не заважаючи другому. Площа кухні десять метрів використовується по максимуму. Гарнітур збудований у формі літери, верхні полиці підняті до стелі, щоб збільшити можливості зберігання посуду і продуктів. Пральну машину дизайнери вирішили вбудувати в кухонний гарнітур. Обідній стіл обраний з тим розрахунком, щоб в разі приходу гостей його можна було розгорнути і поставити в центрі приміщення. У такій маленькій квартирі немає місця для гардеробної кімнати, тому дизайнери організували системи зберігання у всіх приміщеннях. У вітальні це відкритий стелаж в робочій зоні і блок, що складається з відкритих і закритих полиць, у передпокої шафа для верхнього одягу та взуття, у ванній кімнаті велика тумба під раковину і високий шафа для рушників і побутової хімії. Для обробки команда Ре Rooms вибрала практичні і недорогі матеріали, стіни визначили під фарбування. На підлогу поклали ламінат, нейтральна колірна гамма відповідає за відчуття спокою і безпеки. У спальні акцентну стіну обклеїли шпалерами з дрібним принтом, які роблять маленьку кімнату дуже затишною. Стиль, в якому оформлена ця квартира, дуже схожий на скандинавський.
фарбовані стіни, прості меблі, мінімальний декор. Все це відповідає концепції поміркованості у всьому, якої дотримуються жителі північних країн. У цій квартирі все придумано і продумано, залишилося тільки реалізувати проект і жити в новому будинку спокійно і щасливо. Планування, бренди, представлені в проекті, хол оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, плінтус, орац, децор, меблі, шафа, дядьково меблі, освітлення, накладний світильник, ліхтар, вітальня, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат меблі, вітальня Ліна, дядьково меблі, диван, письмовий стіл, стілець, стелаж, все, гоф, освітлення, люстра, фаворіте, накладний світильник, ліхтар, настільна лампа, едло, кухня, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, плінтус, орац, дзор, меблі, гарнітур, стильні кухні, стіл і стільці, гоф, освітлення, люстра, едло, накладний світильник, ліхтар, спальня, оздоблення, фарба Тіккуріла, шпалери, расть, підлогове покриття, ламінат меблі, ліжко з підйомним механізмом і шафа, гоф, освітлення, накладний світильник, ліхтар, підвіс, едло, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, меблі, тумба і пенал для накладної раковини, церсаніт Ларедо, дзеркало, гоф санфаянс, ванна, раковина, унітаз, все. Роцезмішувачі. Ви хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ? Те надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.